Ну, на мою думку, я вважаю, принаймні хоча б раз на рік.
Не знаю даже. Ну, може, раз в рік десь. М, Безпека, не знаю даже.
Потрібно кожного року або півроку навіть проходити е, огляд у гінеколога. Також е, ось нам е, недавно мені навіть сімейний лікар скинула е, сходити на УЗІ молочних залоз. Треба піклуватися про себе. Ну, іншим жінкам е, слідкувати за своїм і ментальним здоров'ям, і фізичним здоров'ям, і е, вчасно, звісно, вчасно звертатися до лікарів, а, ні, а, а, а не тоді, коли потрібно було вчора <laughs> звернутись.
Раз на рік обов'язково. Постійно відвідувати, слідкувати за своїм здоров'ям, тому що здоров'я – це саме цінніше, що є у нас.
Я думаю, що кожні три місяці. Турбуватись треба, серйозно відноситися до свого здоров'я, не ігнорувати, да, треба обов'язково звертатись до лікаря.
Багато хто з жінок відкладає візит до лікаря, але візит раз у рік – це профілактика захворювань жіночих статевих органів. Подбайте про своє здоров'я вже сьогодні.